Шайба, ключка, ковзани, ворота, маска, необхідний захист. Все це беремо, щось одягаємо, необхідно виносимо на лід. І по команді тренера починаємо. Поки що тренування. Але так, спроба за спробою, набуваючи сил, спритності, витривалості, йдемо до мети професійної гри. Як ви вже здогадалися, сьогодні у полі нашої уваги будуть саме хокеїсти, ті спортсмени, які ковзають до головної цілі. Їм необхідно загнати цей диск з каучуку у ворота суперника. А от за допомогою яких речей їм це вдається, розберемося далі разом з передачею «До речі про речі». Хокей – гра командна, команди дві. І, звісно, вся інтрига у тому, яка з команд переможе. А для перемоги треба начебто небагато закинути шайбу у ворота супротивника. Нічого особливого, можете сказати ви. Але врахуйте такі речі. Щоб дістатися воріт, треба вміти добре кататися на ковзанах, добре володіти ключкою, бо саме нею за правилами треба вести шайбу. А ще врахуйте те, що самі ворота захищає воротар, і обійти його не так легко. Завдяки таким вимогам та ще багатьом правилам, які існують у хокеї, ця гра стала дуже швидкою. Тільки й встигай, що на льодове поле дивитися. А народжувалися ці всі правила не одразу.
Вся история создания правил хоккея, она шла только на то, чтобы сделать хоккей еще более динамичным, более зрелищным и более привлекательным. Если изначально в 18-19 веках были команды по 50 человек, то есть 9 на 9 играли, 11 на 11, то потом уже сделали, уменьшили там, допустим, 7 на 7, потом уже 6 на 6 сделали. Если раньше, допустим, игрокам запрещалось передвигаться по всей площадке, был единственный игрок, которому разрешалось как бы дежурить у ворот соперника, назывался он ровер. То есть потом, для того, чтобы это было еще интереснее, разрешили кататься по всей площадке. Силовая борьба раньше разрешалась вести только у своих ворот, потом ее ввели уже по всей площадке.
Все це додавало гравцям швидкості, маневреності, глядачам видовищності, інтриги. Зараз, зрозуміло, хокейні команди є у кожній країні, де є лід, або його можна зробити штучним шляхом. Гра знайшла своїх шанувальників та прихильників, тренуються на льодових аренах і на Донеччині. А от питання, хто саме у якій країні започаткував хокей, за це ведеться теж запекла боротьба. І не одне десятиріччя.
Вообще многие страны борются за право быть первооткрывателями хоккея и вообще за право стать родиной хоккея. Ну, общепризнанная история такова, что хоккей сначала был на траве, зародился он в Англии в 18 веке. Затем эту игру перенесли на североамериканский континент. Потом, учитывая, что там зимы долгие и суровые, как бы хоккей на траве не сильно прижился.
Поки що офіційна версія така, що батьківщиною гри ось такої з ключкою та шайбою вважається на сьогодні Канада. Але хто зна, можливо, літописці хокею знайдуть колись іншу на це відповідь. А сьогодні знавці можуть розповісти безліч цікавих фактів про те, який шлях крізь роки пройшли ті речі, що є обов'язковими атрибутами гравців у хокей.
Что отличает хоккеиста от любого другого спортсмена? Это наличие, естественно, не только коньков, а самое главное — это клюшка или шайба, или мяч. То есть это те факторы, которые говорят о том, что это хоккеист.
Перше, з чого починається хокей, це ковзани. Вони спеціальні. І сьогодні навіть в порівнянні не йдуть з тими, на яких починали ковзати на зорі хокею. Кріплення, заклепки, височина самого черевика, метал, з якого робиться лезо, сама його форма. Все змінилося, відповідає вимогам гри та спрямовано на безпеку гравця.
Скорость игрока где-то, ну, примерно около где-то 15-20 км в час. Достаточно быстро. Я скажу, что скорость, которая современных игроков, она на порядок выше скорости игроков, когда это было во времена, скажем так, 50-е, 60-е годы даже нашего века, потому что экипировка очень далеко шагнула. Коньки стали гораздо легче, то есть металл, из которого изготавливается лезвие, стало тоньше, прочнее, стал меньше тупиться. Плюс создаются уже новые современные технологии, новые композитные там, или биметаллы, то есть сталь плюс алюминий. Они стали как бы более долговечные, эти коньки.
Ціллю хокеїста, який став на ковзани та вийшов на лід, є, звичайно, ворота і шайба. Бо саме її необхідно у ті ворота, як хочеш, але забити. До речі, чи знаєте ви, що деякий час шайба була дерев'яною, до того ж квадратною? І не тільки.
Вообще история шайбы тоже очень интересная, так как во время зарождения хоккея тоже играли не только шайбы, которые мы сейчас видим. Играли колечками, играли мячиками, играли деревянными, играли, пытались каменными. Каучуковая шайба появилась, как бы, в принципе, относительно, ну, где-то в начале 20 века. То есть появилась 19-20 век появилась каучуковая шайба, как таковая.
Зараз шайби розподіляються на декілька видів: дитячі, більш легкі, є важкі шайби для тренування вже дорослих гравців, спеціальні для тренування воротарів. Різні за кольором, діаметром, вагою. За час тренування та за час гри вони отримують безліч ударів ключкою, іншою необхідною кожному гравцю річчю.
Клюшки стали, вот раньше они были, скажем так, с фанеры клееные или деревянные. Вот сейчас клюшка весит 400-500 грамм. То есть она стала очень прочной, композитных материалов. Внутри она полая клюшка. Поэтому скорость полета шайбы стала достигать, если раньше она, скажем так, было где-то 70-80 км в час, сейчас от 150 до 200 км в час может лететь шайба при правильно проведенном броске.
Правильних кидків було немало, адже грали професіонали. Звідси і наслідки – синці, подряпини та не тільки. Бо не просто було піймати невеличку шайбу, яка зі швидкістю 200 км на годину летіла точнісінько у ворота. Тут ситуацію повинен був рятувати воротар. І йому була необхідна не тільки швидкість реакції, не завадила б велика доля везіння, а ще захист від попадання шайби, бо якщо влучить в обличчя, наслідки доволі сумні.
Раньше вратари стояли без маски, и как бы эпизоды из фильмов ужасов это именно вот про вратарей, потому что бывало по два, по три раза за игру зашивали лицо, возили на скорую помощь. Потом вратари стояли, играли в воротах, они одной рукой закрывали лицо во время броска. То есть, когда бросок, это было очень неудобно. И в 1929 году впервые маску одела женщина-вратарь. Она вышла в фехтовальной маске на лед. Но это как бы не сильно прижилось, вот, но <clears throat> как бы начало было положено.
Жінці глядачі, можливо, і пробачили гру у масці, а от для чоловіка-хокеїста довгий час вийти в масці було неабияким соромом, ганьбою, вважалося безчестям. Припустимо, попали шайбою у обличчя. Ще пара шрамів і нічого, адже шрами прикрашають чоловіка. Кому як, а воротарі не погодилися з таким положенням речей та змінили його.
Начало игры маски положил знаменитый вратарь Жак Плант из Монреаль Канадиенс. Он после того, как ему в одной игре два раза разбили лицо, ему зашивали в раздевалке, он обратился к зрителям с просьбой, чтобы ему разработали проект лицевой маски. Вот с тех пор пошло вот, маска вратаря.
Воротарю, звичайно, діставалося більше за усіх, але все ж таки не йому єдиному. Від ударів шайбою і не тільки нею страждали усі гравці-хокеїсти. Тому трохи пізніше вони теж вибороли собі право одягати маску.
Игроки не играли в масках вплоть до, наверное, 70-х, 80-х годов, потому что это вообще как бы считалось трусостью. И игроки, которые использовали, допустим, там сетку или там маски, они, ну, считалось, что это не профессионал, это любитель.
Сьогодні ніхто вже не звинуватить хокеїста в масці у боягузтві. Хокейна маска прижилася та служить необхідним захистом і без того сміливим гравцям. Бо все ж таки це доволі жорстока гра, у яку, навіть у піснях про це йдеться, грають тільки самі сміливі та загартовані чоловіки. Але слід звернути увагу на ще один доречний факт. Сила, напір та спритність – це одне, а от удача та фортуна зовсім інше, але вкрай необхідне. І тому не повірите, а у цьому спорті є безліч забобонів, методів та рекомендацій, як краще зловити удачу за хвіст. Гравці звертають увагу на жодну дрібничку, яка, на їх погляд, могла привернути удачу. Тут є як командні, так і індивідуальні рецепти. Перешнурував ковзани перед грою, і команда виграла, наспівував собі під ніс пісеньку і знов отримав головний приз, чи встав на лід з правої ноги. Всі такі моменти запам'ятовуються та так само робляться наступного разу у грі. І буває, що доля дійсно посміхається, хоча, можливо, вона просто віддає перевагу силі, швидкості, рухливості та врівноваженості хокеїстів.
Красивых матчей будет сыграно немало. И не забудем, не забудем мы, как встарь в сраженьях золото и кубки добывала. Великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.